Повернути жінці усмішку. Вперше в Україні львівські хірурги застосували під час операції найсучаснішу та найважчу методику з реконструкції лицевого нерва. Унікальне втручання під наглядом шотландських колег проводили майже десять годин під мікроскопом. Чи вдалося досягти бажаного результату та як операція змінила життя тридцятитрирічної херсонки, знає наша Олександра Стасишин.
Бачимо, як працює кутик рота, утворюється носогубна складка і бачимо, що працює щока повністю.
Помітні зміни на обличчі тридцятитрирічної тішниці з Херсона Ольги Руденко демонструє хірург Гнат Герич. Для порівняння показує відео з нею, зняте три місяці тому, за кілька днів до операції.
Ліва половина обличчя в нас не працює зовсім.
Ольга стала першою в Україні, на кому під час операції з реконструкції лицевого нерва використали найсучаснішу методику. Львівські хірурги під супроводом шотландських колег оперували жінку десять годин поспіль у спеціальній техніці під мікроскопом.
Переключаються одні нерви на інервацію тих нервів, які не працюють, але основна складність в тому, що цей нерв, який потрібно переключити, саме е, нерв від жувального м'язу, він, його діаметр становить до нуль цілих одна десята міліметра, тобто він фактично розміром як людський волосок або навіть інколи тонший може бути. Його дуже складно знайти в цьому місці і потім дуже складно сполучити.
Медична історія Ольги з Херсона тягнеться ще з дві тисячі вісімнадцятого. Тоді під час гаймориту їй пробили пазуху, а через місяць на шиї утворилась кіста, її видалили. Рецидив стався через чотири роки, коли жінка евакуювалась з окупації. Та новоутворень було уже три, тож Оля знову лягла під ніж. А коли прийшла до тями, була шокована.
Відчула, що я не можу ворушити лівою стороною обличчя. Лікар сказав, що він трішки зацепив лицевий нерв і через місяць, два, три все відновиться. Але з того часу почались дуже великі проблеми, тому що а, шов а, у мене не загоювався. Він нагнивав, проривав і так а, було майже рік. Було складно говорити, в мене не закривалось око, їжа випадала, ну, коли їла.
Ольга пригадує, з проблемою зверталась до різних лікарів, але ніхто не хотів за неї братись, аж поки не потрапила до Львова. Тут їй запропонували те, що до цього робили лише за кордоном, та попередили, буде першопроходицею.
Я не могла нормально жити. Та, тому що, по-перше, в мене не працювала взагалі ліва половина обличчя. По-друге, рана постійно нагноювалась, проривала, і це були болі, які тривали двадцять чотири на сім. Звичайно, було страшно, але який-не-який, а шанс є. Тому що зараз я вже можу пити з чашки, можу пити з пляшки. Раніше я все це робила лише через соломинку. У мене наче зійшов камінь з лівої половини обличчя.
Результатами операції пишається уся команда лікарів, кажуть, буде ще краще.
У нас появляється основне – це посмішка пацієнтки. Ми можемо результат побачити через рік. Це є орієнтовний період.
За які ми прогнозуємо, що нерв може відновитись повністю.
Тим часом львівські медики готуються уже до самостійних втручань під мікроскопом. Кажуть, попит є, бо лише у Львові у черзі на операції такого типу щонайменше десять пацієнтів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.